Вітаю народ, і наші розмови про теорії змови продовжуються. Перед тим, як повністю перейти на позитивний контент, хоча сумніваюся, що це вийде, я хочу все ж таки поговорити про тему теорії змов, тому що їх насправді є шалена кількість, і за них так цікаво говорити, знаєте, не знаю як то, а для мене особисто, коли я говорю про якусь таку непідтверджену річ, для мене це як ніби потрапляєш в якусь казку, і ти намагаєшся розібратися, чи це дійсність, чи це не дійсність. Я вам трошки розповім про теорію змови, які я чула, і через те, що я схильна трошки аналізувати інформацію, і через те, що я так само потрапляю на певну інформацію, як її називають наводящу, даруйте, я не знаю, як це сказати українською. Отже, я дійшла до певних висновків стосовно всіх цих теорій, і тому я кажу, великий шанс того, що я просто... Це буде останнє відео, яке я зніму про теорії змови, і надалі буду намагатися все ж поширювати більш позитивний контент. Ну, а поки давайте трошечки зануримося у негатив. Отже, почнемо з найцікавішого, напевно. Всі ми бачили літаки в небі. І всі ми бачили, як літаки літали, і за ними лишався такий білий слід. Це не хмари. Все погано, це не хмари. Одна із теорій змов говорить про те, що це наночастинки, які розпилювались в повітря, які потрапляли в нас для того, щоб ми завжди були якби на обзорі. От ми беремо, згадуємо, що є система, яка за нами слідкує, яка за ними спостерігає, і ми як робочий якби матеріал в неї існуємо. І от ця вся система зробила так, щоб ми не могли ніде сховатися, і ці наночастинки в нас підсвічуються. І це все робили за допомогою цих от літаків. А для чого це все робиться, я трошечки поясню пізніше. Але на цьому це не закінчується. Вже, як виявляється, в нашому світі... Я тепер тільки що зрозуміла, що це не зовсім буде про теорію змови, а це взагалі про жахливі новини нашого світу, але то не так важливо. Отже, загалом, по великому рахунку, всі наші продукти – це дурня. Повна дурня. Все, що ми їмо, все, що ми споживаємо, все, що ми п'ємо, це штука настільки отруйна, що взагалі виникає питання, як ми досі живемо, як людство. І я зараз не жартую, я знайшла лікарів, які кажуть, що медицина – це не медицина. От хто не знає, є, коротше, штука така, що якщо ви дивитеся ніби як медикаменти з латині переводите, потім, ну, українською там на іспанський ще треба перекладати, ну, коротше, там трошечки мені махінації треба зробити. Отже, і якщо ви перекладаєте от медикаменти правильно, то вони перекладаються як «збреши мені» або «нам брешуть». Тобто, або ще російською вони перекладаються, якщо я не помиляюсь, що вони мене вб'ють. І крім того, що медицина в нас, як виявляється, вона не лікує нас, вона лікує симптоми, а не то, що треба лікувати, якби щоб не було цих, власне, симптомів.
Отже, то крім цього, всі наші продукти, багато з них вони є з пластику, багато з них вони напічкані хімічними речовинами, такими, що я знову ж повторююся питання, як ми досі виживаємо. І загалом все навколо нас, все, що ми користуємося, парфуми, зубні щітки, зубна паста, як виявляється, навіть таке, знову ж таки, продукти харчування. Взагалі, все, чим людство користується, воно пропічкане непонятно чим, що нас потихеньку-потихеньку убиває. Взяти, до прикладу, сковорідки. Більшість сковорідок, вони робляться з тефлону. А тефлон, як виявилося, це дуже і дуже токсична речовина, яка впливає, як завжди, на почки, на печінку і, по-моєму, ще на серце. А в багато видів косметики додають алюміній. Це зазвичай китайські производники додають туди алюміній. А алюміній дуже погано впливає на мозок. Окрім цього, як виявляється, хто чув фразу за холестерин? Не знаю, що там високий холестерин, не можна таке, не можна таке. Як виявляється, якось так сталося, що, за дослідженнями, типу, норма холестерину там, здається, 300-350, отак от десь. А її спускають до не пойми якого рівня. От. І якщо я добре пам'ятаю, то через це нейронні зв'язки, оці, які в нас тут в голові, в них стирається оце от їхній захисний шар. І саме от холестерин є цим захисним шаром. І саме от м'ясо тварин там, і тому подібне. Тобто це все дуже важливі як мікроелементи для нас, тому що, власне, вони роблять цей захисний шар, щоб наші нейронні зв'язки не оголіли і нас не шандарахнуло током. Ну, про ток це, звісно, жарт був. Але все одно цей шар захисний, якщо він, в принципі, якщо він є, то він, значить, потрібний там. А ще дуже популярні от розповіді я знайшла про те, що більшість взагалі усіх хвороб в нас це від паразитів. Ну, хто знає, що таке паразити в нашому організмі, я не буду углублювати це питання. Думаю, хто зрозумів, той зрозумів. От, але все через них. Тобто, якщо у нас алергія, все через паразити. Якщо ми чимось хворіємо, все через паразити. Ну, коротше, всьому винні паразити. І взагалі я навіть стикалася з пані, яка лікар, вона вивчилась на лікаря, і вона говорить таку цікаву річ, що незрозуміла причина хвороби, але ліки від цієї хвороби є. Розумієте абсурд всієї ситуації? Але не тільки про ліки розмова і не тільки про медицину. Ну, повернемося до їжі, все ж таки.
Купа бактерій, купа заборонених мікроелементів. Я взагалі бачила дослідження, що в Америці хліб – це не хліб, а це просто не пойми, що з хімії, яке воно таке ядрьоне, що там, якщо послухати, то там, по-моєму, половину таблиці Менделєєва перерахували. А особливо підсилюють таке питання, ну, це не вирази, але це, власне, здається, ставлення ніби людей, що чоловік, який, ну, якби зробив Макдональдс, сказав, що він би не дозволив доторкнутися до цих продуктів своїм дітям. Хто зробив Пепсі, зробив те саме. Там у засновника Фейсбука на комп'ютері і на камері, і на динаміку стоїть все заклеєне скотчем. Далі там засновник якоїсь iPhone, по-моєму, він теж не дозволяє користуватися iPad своїм дітям. Ну, загалом просто ставлення людей, які щось зробили, до того, щоб ним користуватися, воно якби негативне. Виникає питання, а що ж в цьому такого і чого це пускається в маси? І ви помітили, наскільки зараз останнім часом дуже стає популярною проблема от взагалі всього. Зараз не пойми на чому будується шалена кількість конфліктів. Конфліктів, яких взагалі не мало бути. Тобто, ну, таке питання, як, ну, а що таке? В сенсі, що це відбувається взагалі? То, що конфлікти стосовно віри, конфлікти стосовно кольору шкіри, цькування стосовно цього всього, цькування стосовно, ну, загалом всього просто. В цьому випадку, якщо подивитися на наш світ, то дуже багато війн, дуже багато пропаганди. І війн я зараз не говорю про те, що відбувається в світі, а війн я говорю про те, що іде дискримінація, іде от такі соціальні війни йдуть між людьми. Нас просто всіх нацькують одне на одного. Просто неймовірно. Я знову скажу, важлива є інформація про те, щоб повторювати, що треба берегти себе, треба берегти інших, треба ставитися з повагою до інших. Ніби це все зрозуміло. Але є один нюанс. Якщо ми будемо продовжувати робити цінності бережи себе, бережи інших, якщо ми будемо продовжувати якби концентруватися на те, щоб берегти від когось, то ми продовжуємо спотворювати наш світ, ми продовжуємо далі гнити, тому що насправді треба просто поміняти мислення в плані того, щоб не захищати себе, а зробити покоління, яке не буде через, ну, А зробити і виховати покоління, від якого не потрібно буде захищатися, яке не буде цькувати, яке не буде принижувати, яке не буде створювати дискомфорт в плані того, щоб заважати іншим, яке буде знущатися над іншими і псувати психіку, майно, взагалі все, що завгодно. Виховати нове покоління. Щоразу, коли ми думаємо про захист, щоразу, коли ми думаємо про те, що той нам може щось зробити, цей нам може щось зробити, чи ще щось інше, ми забуваємо, що інші люди так само є в небезпеці, як і ми. Але ми думаємо, що ми тут єдині жертви. Ми єдині, ми хороші, і ми тут жертва, всі інші навколо нас погані. А я знову ж кажу, це проблема мислення. Знаєте, я не впевнена, що є, в принципі, якийсь сенс в тому, щоб я продовжувала розповідати саме про теорії змови і тому подібне, взагалі, що відбувається в нашому світі, тому що варто знати лише одне: все дуже погано. Все дуже і дуже погано. Дуже погано. Тому що дійсно ми живемо в системі, якою ми не керуємо, і якою ми є просто невеличкою частинкою. Ця система нав'язує нам мислення, ця система нав'язує нам смаки, система нав'язує нам, хто ми є. І найцікавіше, я думаю, люди, які зустрічали відео про те, як погано впливає на нас шортс, як погано на нас впливає взагалі соціальні мережі, наскільки погано на нас впливає те, що ми живемо в місті, тому що це погано впливає, наскільки на нас погано впливає те, що ми там носимо не таке взуття, те, що ми мало гуляємо, те, що ми мало ходимо, те, що ми не живемо от так, як ми жили раніше, тобто, що була там у кожного своя ферма, ніби, і тому подібне, от ті доісторичні, як ми можемо казати, часи, що, ну, я забула, що я мала сказати. А, я згадала. Отже, і люди, які зустрічали ці всі відео про те, як це все на нас дуже, дуже-дуже погано впливає, я даю вам гарантію, не знаю, 99,999%. Ну добре, хай буде 98,888%, що люди з цим нічого не роблять. А це і є вся сама суть, тому що нам зручно. Нам зручно, що ми тут живемо, нам зручно, нам, в принципі, ну, нам просто зручно. Да, дуже погано живемо, да, дуже складно живемо, нам просто зручно. Нам нав'язано зручно. Про теорію змови і так далі додам лише одне. Школа.
Місце, де вбивають людей і створюють робочу силу. Тому що людина, яка створювала школу, вона сказала: мені не потрібні думаючі люди, мені потрібна робоча сила. І вона створила школу. Розумієте, ця людина з такими думками створила школу. І ви після цього хочете мені сказати, що треба віддавати дітей в школу, і то хороше місце, де вони мають вчитися? Серйозно? Ні, ну я знаю, що в принципі, ну... Але ні, те, хто зробив, впливає на те, як це впливає на інших. Мені здається, ми навіть, попри всю цю інформацію, ми не усвідомлюємо, наскільки ми на великому дні знаходимося. Але, відповідно, виникає питання, навіщо ця система? А зараз я вам, шановні, розкажу. Хто читає Біблію, хто знає Біблію, той знає таку там книгу, мав би знати, яка називається «Апокаліпсис». Саме в цій книзі розповідається, що має бути багато всього, і одним із подій це має прийти Антихрист. Я довго не буду пояснювати, що це таке, я просто поясню, що буде. Прийде Антихрист, і він буде роздавати печатки, щоб всі йому поклонились. От, а ті, хто не прийме, вони не будуть мати можливості взагалі жити в цьому світі і будуть віддані на катування. От. І всі ці мікрочастинки, вся оця система, все це створення робочої сили, воно спрямоване на те, що всі як вівці смиренно пішли поклонятися Антихристу. Навіть є дуже-дуже багато, ну як дуже багато, ну ладно, не дуже багато, я трошки перебільшу. Є відео одної пані стосовно Ілона Маска, яка розказувала про те, що вона побачила. Якщо я знайду це відео, то я скину до себе у телеграм-канал. Між іншим, телеграм-канал і інстаграм дуже прошу підписуватися, тому що там я багато всього публікую, там можете багато всього бачити. Ну, повернемося до теми. Так от. І пані розказувала про те, що вона запитала у мами чи у тітки Ілона Маска, чи він антихрист. На що їй спокійно відповіли, що він буде роздавати печаточки. Тепер ви розумієте, в якому світі ми живемо. Наше здоров'я спеціально гроблять. Наш розум спеціально гроблять. Нас спеціально гроблять. Все гроблять просто. Для того, щоб отримати владу над нами. А найгірше в цьому все те, що це все роблять для нас зручним.
Як то є такий вираз, що бути рабом поневоленим – це одне. А добровільно стати рабом, сліпим рабом, це зовсім і зовсім інше. Знаєте, але я знаю, що є надія для нас всіх, для всіх людей, в принципі, є надія. І ця надія в Ісусі Христі. Тому що написано, що це все мине, і прийде Ісус Христос. Його з'яву побачать усі. От. Ну, а ті, хто читає Біблію, вони знають, що коли прийде Ісус Христос, то вже настане Його царство, і вірні йому люди не будуть з ним. І знаєте, всю цю інформацію можна сприймати зовсім-зовсім по-різному. Але я вам скажу одне. Час близький. Він близиться з кожним днем, з кожною хвилиною, з кожною секундою. Він близиться. Тому, мої хороші, не вірте мені, подивіться самі, почитайте Біблію, подосліджуйте, пошукайте інформацію. Тому що інформації на доказ існування Бога є велика і велика кількість. Навіть якщо ви почитаєте книжку, яка називається «Християнство під слідством», там ви знайдете вираз, і в ньому говориться, що я став християнином на ґрунті того, що я дослідив, а мої друзі-атеїсти від мене відмовились. Я не знаю, чи ви, в принципі, зрозуміли все, що я тут говорила. Сподіваюся, що основну суть ви почули, і я змогла її донести. От, дякую вам за ваш дуже цінний перегляд. Дякую вам за те, що ви підписані на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтеся і ставте лайки на мої відео. От, поширюйте цю інформацію. Поширюйте, поширюйте. Можете навіть не моє відео, можете що-небудь поширювати. Ну, не що-небудь поширювати, а поширювати про те, що світу скоро прийде кінець. Але поширюйте інформацію, це важливо. От. І не втрачаємо надії. З нами Бог. Гарного дня, гарного життя. Хай вас Бог всіх благословить. Між іншим, саме чому я вирішила, що я не буду більше робити відео про теорії змови, саме через те, що є одна суть.
Я в себе в телеграм-каналі теж скину це відео. Отже, там розповідається про те, що є правда і є брехня. І брехню для того, щоб звичайні люди не дібралися до правди, завжди ділять на дві. Тому між нами війни, тому між нами всі ці конфлікти. Тобто нас спеціально поділили, щоб ми не знали цієї істини. А істина і є Бог. Тому я думаю, що я, скоріш за все, не буду знімати про це відео, я буду намагатися поширювати більш позитивний контент, тому що наше мислення має властивість змінювати життя. Хочу також поширювати різні цікавинки і також просто поширювати християнство. От. І також чому я хочу поширювати позитивні новини, тому що всі говорять, що негативні новини дивляться краще, тому ніби нас спрямовують спеціально, ну, на негатив. Отже, а я хочу, щоб ми були позитивними, тому що в Біблії написано «радійте», і ви радійте, обов'язково радійте, завжди радійте. Тому так. А я вже буду закінчувати. Знову гарного дня, гарного життя, хай вас Бог благословить. Радійте. Тому що радіти можна завжди. Все залежить від того, що ми думаємо.